У Нас зараз на зв'язку радник міністра внутрішніх справ України Антона Геращенко. Ми з ним поговоримо про те, як прийшли вибори знову з точки зору правоохоронної системи і про антитерористичну працю в Донецьку? Нагадаю, що зараз вона триває дуже активно. А, пане Антоне, добрий вечір. Добрий вечір. Ну, перше запитання. А, все ж таки, скільки як відбулися вибори, ну, з точки а, з позиції міністерства внутрішніх справ, а, порушення а, бійки, провокації, як спрацювали взагалі правоохоронці, на вашу думку. Ну, за пределами Донецкой и Луганской областей выборы прошли в целом спокойно, обыскал даже образцово. Вы уже знаете, что представители иностранных наблюдателей, миссия ОБСЕ признали, что выборы в Украине прошли демократично, свободно и спокойно. Кроме, естественно, Донецкой и Луганской области, где террористы, боевики, в том числе по указке из определенного государства, делали все для того, чтобы эти выборы сорвать. Да, к сожалению, не во всех случаях мы смогли дать им достойный отпор. Однако могу привести пример, когда в Новоайдарском районе Луганской области поступила информация о том, что группа боевиков взывает выборы то усилиями вооруженных сил Украины при поддержке МВД и СБУ. Была задержана группа из 13 или 14 боевиков, которые уже этапированы за пределы Луганской области, которые занимались непосредственно, их цель была срыв выборов. Сейчас есть в интернете ролики с их допросами, где они так прямо говорят, нам поставили задачу срывать выборы президента. Поэтому, кроме данных областей, можно сказать, что выборы в остальном прошли спокойно. Но я могу сказать, что каждый преступник, который шел на преступление, занимался срывом выборов и другими преступлениями, он рано или поздно... У долю членка твісності перед народом, перед судом, перед законом пане Антоне, ну найбільше зараз цікавить українців. Е, от активна фаза антитерористичної операції, яка фактично розпочалася сьогодні. Хочеться від вас почути більше інформації. Це було заплановано. Ну, тобто в Донецьку зараз судячи, я не там не є і не бачу це на відео. Але судячи з того, що пишуть в інтернеті, там е, досить серйозні бої. Залучена авіація, е, вертольоти, винищувачі, літають ракети. Скажіть, будь ласка, це планувалося так, чи це спровокували дії терористів, які б захопили аеропорт і б полізли на залізничний вокзал? Значить, найбільш точний коментар по даному вопросу може дать представьте секретарь антитеррористического центра. Поскольку именно антитеррористический центр веде данную операцию и действует и принимает решение за действование авиации и так далее. Могу сказать, моє личное мнение как гражданина, мои ощущения, але мне кажется, что это. Был ответ на провокационные действия террористов, попытавшиеся взять контроль над аэропортом. Думаю, что террористы рассчитывали, что, как обычно, э -э, так сказать, перед ними будут сдаваться так сказать, работники правоохранительных органов, они никак не ожидали, что против них будет применена авиация. Я лично как гражданин поддерживаю такие действия наших вооруженных сил, действия антитеррористического центра, потому что, как правильно сказал Путин Владимир Владимирович, террористов надо мочить везде, даже в сорте. Пане Антоне, ну ще одне е, запитання до вас. Тут е, була така інформація в засобах масової інформації про те, що нібито 17 тисяч правоохоронців зрадили при е, своїй присязі саме на сході України, е, коли ситуація якось стабілізується, більш-менш ці люди. Ну, може там менше шло більше. Ці люди працюватимуть надалі в органах, чи по них буде якась робота відбуватися? Каждый пропонітель, який змінив свої присяги, буде наказувати з головному кодексу, в якому є стаття ізміна рушня, зміна присяги. Також могу сказать наприклад, що в Луганській області некий генерал майор Івакін об'явився главу міліції, що повторювали документи буде указ президента, лишень його пенсії, всіх званий. І звання генерал-майора такі ж дійства будуть діватися в отношении всіх предателів. Вони будуть лішени всіх своїх званій, лішени пенсії, лішени всіх соціальних гарантій. Для этого ще зготується дільний закон, пане Антону. Ну і ще не можу вас не запитати. Нагнітають ну знову ж таки в тих чи інших постах в коментарях в інтернеті мешканці Одеси і кажуть, що там можуть бути якісь протистояння. Це пов'язано з виборами мера. Там лідирують ну дві особи. Пан Труханов і пан Гурвіц, і от один одному вони не вірять і кажуть, що люди готові вже там знову захищати свій вибір. І Чи є якась інформація по Одесі, що там може бути? Я можу сказати, що я впевнений, що новий губернатор Ігор Палец, новий глава міліції Іван Катеринчук, держать ситуацію під контролем і по отношению к які будуть будут пытаться силою впливати на результати виборів, або на результатів виборів, буде будет адекватна сила со стороны правоохоронних органів. Поэтому я хочу спокоюсь їх адесідів. Я уверен, що Одеса може спать спокійно. А тоді ще одна на самий кінець, скажіть, будь ласка, є інформація, що цей пан Труханов, який а, кандидат на посаду мера Одеси, в нього російський паспорт. А як з російським паспортом можна бути, ну, якщо він стане мером? Чи може міти виконувати У Меня, меня немає інформації о тому, що господин Труханов обладає російським паспортом, і в ній така інформація ні до тим я не можу коментувати даний Ага, Дякую вам дуже, пане Антоне. Це був Антон Гераченко, радник міністра внутрішніх справ України. Він розповів про ситуацію щодо виборів, як вони пройшли, і повідомив, що окрім Донбасу, фактично жодних серйозних порушень на виборах президента України, мерів виборів до місцевих органів влади не відбулося.